Друзі, е, перед переглядом квартири хочу звернути вашу увагу, що зараз у квартирі ведеться прибирання, вивозять всі речі, вс- весь мотлах. Це дуже добре. Дякую велике власнику, е, що готують квартиру для продажу, як е, годиться, скажімо так, за правилами. Ось і зараз я вам покажу квартиру до, е, з ціною ми визначаємося, буде клінінг е, зроблений, і потім вам покажу квартиру після. Ще раз повторююсь, двокімнатна квартира, шістсот сьомий мікрорайон, Широнинців сорок В. Записуйтесь на перегляд. Друзі, я приїхала на Салтівку. Так, зараз будемо з вами разом дивитися. Так, ось такий будинок і ось такий двір. Дуже затишний. Від зупинки я йшла три хвилини.
В цій квартирі дуже вдале планування, дві окремі кімнати на різні боки. І ще раз повторюся, що зараз у квартирі йде генеральне прибирання та вивіз усього непотрібного сміття. Так, це кімната номер один, а це у нас кімната номер два. Кімната номер два у нас з балконом. Поверх четвертий із п'яти. Загальна площа квартири сорок п'ять метрів. Знаходиться вона в шістсот сьомому мікрорайоні на Салтівці, поряд з супермаркетом «Клас». Це у нас санвузол, тут поміняні всі труби. Кухня, завтра все приберуть.